Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні ми запрошуємо вас розглянути тему «Різдво – час відновлення миру між усім створінням Божим». В часі цього радісного і славного празника Різдва Христового хотілося б звернути увагу на зв'язок всього створіння Божого між собою і з Богом, адже сам Творець стався створінням, людиною, щоб світ спасти. В одній із своїх проповідей в січні 2013 року тоді ще дійсний Папа Римський Венедикт XVI висловився таким чином: «Вічний та нескінченний Бог об'явився в обмеженій людській природі, як своєму створінню, для того, щоб привести людину і ціле створіння до себе. В цій дитинці, Сині Божому, можемо побачити справжнє обличчя не лише самого Бога, але також людської істоти. Це є благою звісткою для всіх людей і щодо самої людини, і щодо всієї природи. Як відомо, блага вість, тобто Євангеліє, тісно пов'язане з поняттям миру. І саме минулого разу ми присвятили нашу програму тематиці Міжнародного дня миру. 25 грудня 2013 року Божого, в День Різдва Христового за Григоріанським календарем, Папа Франциск у своєму першому різдвяному привітанні і апостольському благословенні «Urbi et Orbi», що у перекладі з латинської мови означає «місту і світу», до зібраних вірних з цілого світу звернувся словами євангелиста Луки. «Слава у вишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання», як сказано у другій главі Євангелія від Луки. У своєму привітанні понтифік наголосив на тому, що основним посланням Різдва Спасителя до сучасного світу є мир. Вселенський архієрей поставив особливий акцент на тому, що мир походить із дару Божого, з його благодаті, даної нам в Ісусі Христі. Цим єпископ Риму дав зрозуміти, що для того, щоб можна було встановити мирне співіснування між народами, для того, щоб подолати бідність, несправедливість та щоб мати що залишити для прийдешніх поколінь, всім нам слід відкритись та прийняти новонароджене дитятко, яке прийшло у цей світ, щоб цілому створінню Божому дарувати мир та радість. Лише в стані миру суспільство може добре розвиватись. І лише в стані миру людина може берегти природу і правильно за біблійною заповіддю порати землю. Ще раз задумаємося над великою містерією воплочення Сина Божого. Згідно із його блаженством, на цю величну подію з нетерпінням очікувало все Боже створіння, що чітко розпізнали мудреці зі Сходу. Спостерігаючи за рухом небесних світил та вивчаючи довколишній світ, вони дійшли висновку, що Всесвіт не є сумішшю випадковостей, навіть більше. Усе, що існує, має якусь мету, до чогось прямує, на когось очікує. Волхви Від служіння зорям прийшли до служіння Богові. Церква запрошує всіх вірних іти за прикладом східних царів волхвів до того, на кого чекає Всесвіт, щоб дійти до пізнання правдивого Бога, Творця і Спасителя світу, і служити йому в дусі і правді, перебуваючи в мирі і підтримуючи мир навколо себе. Нехай у своєму Різдві новонароджений Спаситель наблизиться до кожного із нас та завітає із своїм небесним світлом до кожної оселі, де чекають на нього. Маємо надію, що наші сім'ї та громади стануть тим місцем, в якому майбутні покоління, отримавши в спадок живу та цілісну віру, в житті поводитимуться так, що все створіння відчує народження Христа, свого Творця і Спасителя. На цьому я прощаюся з вами. Наступний четверг запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. З вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Бокотей Олександр.